Нема ж картоплі вообще.
Ото й в мене така сама, як у Наташі. Я думала, тільки в мене така.
А то, що влага була, а потім кончилась, і все. Отож дожді весною йшли, воно нічого.
Добрий день всім, хто заглянув до мене на канал.
Да.
Сьогодні я розповідаю, як боролась з білокрилкою. Що це за шкідник, розповідати не буду, бо я в цьому не фахівець. Але знаю, що це неприємний шкідник, який полюбляє особливо капусту, особливо молоденьку капусту, і може нанести неабиякої шкоди. Тож приміняю я для цього бітоксибацилін. Це біопрепарат, яким я користуюсь завжди і практично проти всіх шкідників, які в мене є на городі і в саду. Розвожу по інструкції і обов'язково додаю рідке мило. Бажано дігтярне. Мило я додаю по одній столовій ложці на кожний літр води розчину. І йду бризкати свою капусту, причому обов'язково з обох сторін листка капусти. В мене капусти мало, всього 12 кущів, тож я можу собі дозволити проекспериментувати і обробити кожний листочок. Змити ту білокрилку практично з усіх боків листка.
Нормальный дождь.
А, хорошо, буду просить ночью дождя.
А днем не надо, бо еще и град, не дай бог.
А, ну да, то оно ж да, я согласна.
Лучше ночью, по чуть-чуть, оно хай капає, оно польє. А днем это будет ураган.
Але перша обробка практично нічого не дала. На слідуючий день зранку білокрилки було трохи менше, але вона була. Тож я тим же розчином обробила капусту ще раз. І на слідуючий день знову зранку білокрилка знову ж таки була, хоча й менше, ніж учора. І тоді я обробила капусту трохи іншим розчином. Через 2 дні я взяла Актофіт, це теж біопрепарат. Знову по інструкції його розвела і додала на кожен літр розчину 1 столову ложку дігтярного мила і 1 столову ложку олії. І весь цей розчин треба не просто розмішати, а взбити, як коктейль в шекері. Налила його в пляшку і гарненько її перебовтала, так, щоб олія змішалася з милом, щоб утворилась своєрідна емульсія. І цією емульсією я обробила капусту, і результат був практично зразу. Після цієї обробки я результат побачила практично відразу. Білокрилка не літала. Коли минулих разів я обробляла, то все-таки я закінчила обробку і видно було, що білокрилка койде-койде літає. А після такої рідини вона вже не літала. Залишилися тільки лічинки на листках. Але коли я прийшла на слідуючий ранок перевірити капусту, то вже не було навіть і лічинок.
Тому що кожний листочок капусти покритий тонкою плівкою з олії і мила. І білокрилка не може її прокусити, а лічинка гине, тому що немає їй повітря. Ура! Білокрилки немає. Так, звичайно, треба слідкувати, бо вона може знову прилетіти. І прилетить знову на капусту. То для закріплення результату треба обробити через 3 дні ще раз. Ось така моя історія боротьби з білокрилкою. Хожу кожного ранку і перевіряю свою капусту. І якщо з'явиться, я вже знаю, як з нею боротися.